Пливе кача і злітає тихо сотня, все вище й вище поміж синіх хмар. Спинись на мить, згадай сьогодні умитий болем київський майдан, умитий кров'ю і безсмертям. Замість бруківки там лежать серця. Така історія з шаблоном впертим, за волю люди віддають своє життя. Поглянь в блакить, видніють крила, і дощ набрався, як з очей сльоза. Такого неба, яке має Україна, не бачила ще жодна всесвіту земля. Ангельське небо сурмами до бою за рідну землю гідних поколінь. Мовчання нині в пам'ять всім героям. Молитва тиха і низький уклін.